Доброго ранку, шановні клієнти. Зараз знаходимося в селі Гнідин. Тут формуємо майбутню терасу. Наразі ми робимо навіс. Так, вже металева конструкція готова. Сьогодні будемо робити покрівельні роботи. Бачимо, що у нас тут було проведено бетонування. Бетонувалися досить глибоко, е, на дев'яносто сантиметрів, у зв'язку з тим, що в Гнідині високі ґрунтові води, тому тут було глибоке бетонування. Конструкція ферменна. Використовувалися профільні труби сорок на сорок, тридцять на тридцять, п'ятдесят на тридцять. Колони труба сто на сто, стінки чотири. Бачимо, що я от його намагаюсь пошатати, він не рухається.